Доброго дня, Борис мене звуть. Найбільш популярний пістолет серед цивільних стрілків у світі на сьогоднішній день. Це GLOCK 19. Glock 19. Він виробляється в Австрії, також він виробляється в Америці. В Америці він виробляється за ліцензією австрійської торгової марки Glock. Магазин 15 набоїв, калібр 9,19. Ось такий він середній по розмірам, він менше, ніж 17-й, він більший, ніж там 43-й, наприклад. І як по мені, то він якраз оптимального розміру. Чого він такий популярний? Тому що він оптимальний. Він і не завеликий, і не замаленький. Тобто, якщо, наприклад, береш Glock 17 до рук, ну, об'єктивно він здоровий. Якийсь там 26-й Glock, він замаленький. А оцей він ідеальний, він і не завеликий, і не замаленький. Хто не знає, що таке Glock, то хірово, що ви це не знаєте. Але от конкретно по Glock 19. Що ми маємо? 15-місний магазин, планочка, виріз під планку Пікатіні отут. От. Знизу можна фонарик якийсь або цілевказач закріпити. Дуже круті глоковські прицельні марки. Вони дуже прості, але, як то кажуть, все геніальне просто. І це саме той случай. І комплектація. Що у нас маємо? Доповнительний магазин і прискорювач заряджання. Як він працює, отак нажимаєте зверху і нам набагато проще заряджати. Йоршик ось такий от, непоганий, кстати, по якості. Запасні накладки для збільшення розміру рукоятки. Інструкція Glock Perfection. Ну і пластиковий кейс. Щось розказувати далі, ну, не знаю навіть, що розказувати. Історію компанії, я думаю, багато хто вже про це розказував. На цьому, мабуть, закінчу. Цей пістолет є у нас в магазині, як і все сімейство Глоків, скажімо так, всі моделі. Тому запрошуємо вас у гості. Всім гарного дня, до побачення.